Нерідко мені задають питання, чому ти цим займаєшся? Я відверто кажу, я не знаю. Знаю, що це добра справа. І знаю, коли робиш комусь, а особливо тим, які тобі не можуть нічим воздати. Це дуже благословенно. Уже буде 18 років, як ці заходи відбуваються на цій території. Були різні умови, але кожен рік, коли люди приїжджали, ми бачили на обличчях велику радість. І як вони хотіли тут бути. Нас це надихало робити. Була мрія, було велике бажання покращити умови.
Ці будиночки вже прийшли до такого стану, що потребують заміни, і на місці їх побудувати інші, ось такі.
Протягом 8 місяців наполегливої праці приїжджали з різних міст, сіл, небайдужі люди і працювали. І ось що ми можемо побачити – результат праці. Особливо хочемо подякувати Смаль Миколі, Смаль Генрі, їхній церкві, Шайнюк Олександру, Булік Сергію, Семенюк Павлу, Павенко Даніїлу, Шайнюк Анатолію, Данисюк Олексію, Молочник Роману, Шайнюк Роману, Смаль Анатолію, Черняк Віталію, Стасюк Федору, Талашко Василю, Стельмащук Анатолію, Мельник Юрію, Климчук Михаїлу, Климчук Миколі, Кибукевич Михаїлу, села Стобухівка, які дуже активно допомагали, також багатьом друзям і церквам із Сполучених Штатів. І всім, хто хоч невелику взяв участь у цьому доброму ділі. Нехай усіх вас рясно Бог благословить.
Особисто до нас на кухню приходять і дякують, і кажуть, що ми чекаємо цих зустрічей кожен рік.
Для людей, які сидять майже цілий рік в квартирах, приїжджаючи сюди, вони мають спілкування, відчувають Слово Боже, яке тут несеться. Багато людей приходять до Спасителя, до Ісуса Христа, тут каються. Це дуже-дуже-дуже велика праця, яка робиться для кожного, хто сюди заїжджає.